Вітаю наших глядачів із Різдвом Христовим та бажаю тепла і затишку вашим родинам. Це підсумковий випуск новин від каналу Fastiv.TV, у студії Тетяна Самойленко. Волонтери спільно із настоятелем костелу отцем Михайлом роздавали харчі нужденним. Про це у сюжеті.
Хай Господь благословить і працівників вокзалу, і також всіх тих, хто десь мандрує, десь подорожує. Хай Господь також благословить кожен новий день цього року. Христос рождається! Зараз.
Як святкували Різдво фастівчани, дивіться далі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Незабаром Різдво, святкування якого приносить магічні та незабутні моменти в кожну родину. Як будуть зустрічати Різдво фастівчани?
Різдво вдома з сім'єю ми святкувати. Ми готуємо вечерю 12 страв, як звичайно, тобто всі українці, і святкуємо. Живемо з дружиною окремо і збираємося у батьків моїх, ну, або у її батьків, ну, по-різному. Як випаде, так і буде.
Родиною. Різдво – сімейне свято, але тільки хрещеним носять вечерю. Тому ми за традиціями народу будемо зустрічати, як батьки зустрічали, так ми.
Потім діти колядувати підуть. Тому що як же, повинно, щоб у людей було свято. І потрібно, щоб чим більше колядників, тим більше буде добра в цьому році. Гарних свят, щасливого Різдва.
З сім'єю, звичайно.
У вас буде великий стіл, родичів багато.
Родичі зараз поприїжджають зі Львову, звичайно.
Як обично. <laughs> Ну, звісно, з родиною. Або напиваються, або не п'ють. Одне з двох.
З родиною. Приїдуть родичі. Так. Ні, рядом. Приїдуть. Внучка. Так. <laughs> Внучка. Одна, друга і діти.
В семейном кругу.
Ну, втроем.
Втроем. У нас маленький ребенок и дети.
С дідом. Не знаю, как обычно в нашем возрасте.
Вдома. Вдома.
З родиною?
Звичайно, звичайно, з родиною.
Які у вас є традиції, може?
Ні, дякую. Всі так, як у всіх. <laughs> Ніяк, нічого нового, нічого якогось неординарного. Все так, як у всіх людей.
Син Божий народився.
Днями у культурно-спортивному центрі «Молодіжний» пройшов благодійний майстер-клас. Солодкий майстер-клас днями пройшов у культурно-спортивному центрі «Молодіжний». Дітлахи із малозабезпечених родин, діти-сироти та діти, батьки яких перебувають у зоні АТО, мали можливість відвідати цікаве заняття, яке пройшло за ініціативою відомого кондитера Наталі Супрун. Разом зі своїми колегами Наталя навчила дітей робити солодкий новорічний дизайн для тортику, кексів, а також для імбирного печива. Близько 2 годин діти побували у ролі кондитерів та творили справжні новорічні дива на смаколиках, після чого усі разом спробували свої смачні роботи. Майстер-клас для цих діток пройшов безкоштовно, а ось платний урок відбувся за декілька днів. Але він також був благодійним, адже усі зібрані кошти, а це 1200 гривень, підуть на добрі справи. Команда Fastiv.TV дякує Наталі Супрун та її колегам, а також усім, хто долучився до благодійності. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Надзвичайні та кримінальні новини у рубриці «Фастів кримінальний». У місті Фастів власник автомобіля «Форд Сієра» залишив ключі від замка запалювання в салоні авто, а дверцята не закрив. Такою необачністю і скористався зловмисник. Повідомлення про злочин надійшло від 45-річного жителя Фастова на спецлінію 102 о 18:40. Невідома особа викрала автомобіль, який був припаркований на стоянці. Одразу пошуки зниклого авто та викрадача були орієнтовані усі наряди поліції та ведений оперативний план перехоплення на території трьох областей – Київщини, Житомирщини та Вінниччини. Зловмисника затримали просто за кермом викраденого авто. Так, під час проведення комплексу поліцейських заходів дільничний офіцер поліції Фастівського відділення поліції помітив розшукувану автівку у селі Дідівщина та зупинив автомобіль. Чоловіка затримано. Ним виявився 52-річний, раніше судимий житель Києво-Святошинського району. Автомобіль «Форд Сієра» працівники поліції вилучили і помістили на штрафмайданчик. Після проведення необхідних слідчих дій його повернуть законному власнику. За святкові дні з 6 по 7 січня до чергової частини Фастівського відділення поліції надійшло 78 заяв та повідомлень. З них 9 повідомлень внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Працівниками сектору превенції та поліцейськими сектору реагування патрульної поліції було складено 6 протоколів про адміністративні правопорушення за порушення правил дорожнього руху. Відносно двох водіїв складено адміністративні матеріали. Правоохоронці забезпечили охорону публічного порядку та безпеку вірян під час богослужінь у культових спорудах міста та району. Завдяки вжитим превентним заходам порушень публічного порядку та надзвичайних ситуацій не допущено. Цікаві події, анонси та афіші у рубриці «Дошка оголошень».
Чи любить ваша малеча ліпити, малювати, розфарбовувати та творити своїми руками? Ми запрошуємо ваших діток відвідати майстер-класи у культурно-спортивному центрі «Молодіжний», що розташований за адресою вулиця Івана Ступака, 21, навпроти прокуратури. Деталі дізнаватися на нашій сторінці Facebook. Майстер-класи проводяться кожну суботу.
Зверніть увагу, бо вони потребують вашої допомоги. Рубрика Fastiv.TV «Допомога».
Шановні фастівчани, ми звертаємося до вас з проханням про допомогу. У вересні минулого року Ані Ходос встановили страшний діагноз – рак молочної залози другого ступеня. Пані Ходос терміново потрібна операція, що коштує близько 115 тисяч гривень. Ми знаємо, що ви милосердні. І навіть якщо надішлете хоча б декілька гривень на карту, реквізити якої бачите на екрані, зможете допомогти матері двох діток, пані Ходос.
У рубриці Fastiv.TV «Привітання» ви можете привітати своїх близьких та рідних.
Подаруйте близьким найкращі привітання в ефірі каналу Fastiv.TV.
На цьому в мене все. Залишайтеся разом з нами, слухайте радіо Фастів ФМ та дивіться підсумковий випуск новин від каналу Fastiv.TV. Для вас працювала Тетяна Самойленко.